Напевно, усі підлітки і молодь зустрічали хоча б раз фото Джефа Вбивці, Slenderman, Smile dog тощо, які в подальшому стали приємними спогадами тих часів. Та чи ставили ви свої питання, а звідки ці фото? Привіт! Думаю, нікому не відкрию таємницю, що кріпіпаста в наш час – це цікавий культурний феномен, який, якщо не лякає, то певну тривогу викликає. Досі пам'ятаю сон, де мені снився Слендер, який нашкодив моїй менталці, бо вважала, що протягом місяця він мене забере, але пройшло майже 10 років, а цей персонаж таки продовжує викликати в мене дискомфорт. От яка ваша була улюблена паста і яка вас лякала? Чекаю в коментарях. Так ось, деякі персонажі мали і зображення, яке в свій час добре так навело шуму в інтернеті. Тому сьогодні поговоримо про фотографії трьох культових героїв та як вони були створені. Що ж, дозволю собі розпочати з кошмару мого дитинства. Slenderman – це тонке, високе, бліде створіння в чорному офіційному костюмі. Взагалі він може бути відомий як з ігор, так і самої кріпіпасти. Вперше цей персонаж з'являється в 2009 році на форумі Something Awful в результаті конкурсу Create Paranormal Images. Перше – це зображення підлітків, де між ними була захована тонка людина, а також присутній підпис. Ми не хотіли йти, не хотіли вбивати їх, але його наполегливе мовчання і витягнуті руки водночас лякали і заспокоювали нас. Наступна одна з двох фотографій, що вціліли під час пожежі міської бібліотеки Стірлінга, примітною датою днем зникнення 14 дітей і об'єктом, що отримав назву «Тонка людина». Офіційні особи пояснюють спотворені пропорції дефектами плівки. Пожежа в бібліотеці сталася через тиждень. Самі фотографії конфісковані як речові докази. Slenderman в той час викликав фурор, і автор Віктор Сойедж або Ерік Нутсен продовжив публікувати різні відомості з поліції або дитячі малюнки. Але найбільш пам'ятні є перші дві фотографії. Чому вони можуть викликати тривогу? Ну, в першу чергу, тонка людина напроти наступних двох не має певних моторошних елементів зовнішності. І від цього зображення стають цілісними. Грає навіть певна моторошна долина. Адже якщо ми поставимо умовного Джефа, то ефект буде зовсім інший, і навряд чи інтернет запам'ятав би їх. До того ж самого Слендера не треба було провокувати, і від цього він лякав нас ще більше.
Ну, колись за кріпіпастою було цікаво спостерігати, а зараз це не більше, ніж історії, які настільки заїджені, що аж блювати тяне. Як кажуть, раніше було краще. Раніше і трава була зеленіша, і жити було приємніше, і історії Джефа Вбивці були цікавіші. А зараз перечитуєш і просто
Пиздец, блядь, що за хуєта?
Сподіваюсь, моя бесті не вальне мене, хоч ми зараз по різних сторонах кордону. Ну, це я так підв'язала до наступного фото. Джеф вбивця, нинішня версія, 13-річний підліток-вбивця. Його перша згадка була на якомусь форумі з таким текстом. Мені наснився страшний сон, і я прокинувся посеред ночі. І я побачив, що вікно чомусь відчинилося, хоча я пам'ятав, що зачинив його, перш ніж лягти в ліжко. Я встав і закрив його ще раз. Потім я довго крутився під ковдрою, ніяк не міг заснути. У мене було дивне відчуття, ніби за мною хтось стежить. І я подивився вгору і мало не вискочив з ліжка. Там, у маленькому промінчику світла, поблискуючи в прорізі фіранок, була пара очей. Це були незвичні очі, темні, зловісні. Вони були оточені чорнотою. Це так налякало мене, і його жахлива усмішка, від якої в мене мурашки по шкірі побігли. Він стояв у вікні, спостерігаючи за мною. Стояв дуже довго, а потім сказав мені дуже просте слово, але з божевільною інтонацією. Він сказав: "Засипай". Я закричав, і він стрибнув в кімнату до мене. Він мав ніж і цілився мені в серце. Я штовхав його, бив кулаком, вивертався, намагаючись відкинути його від себе. Потім мій тато прибіг до кімнати. Чоловік кинув у нього ножа, він увійшов татові в плече. Цей тип убив би його, якби сусіди не покликали поліцію. Поліцейські під'їхали до будинку і вбігли через двері. Чоловік повернувся і побіг геть коридором. Я чув удар, ніби скло розбили. Як тільки я вийшов із своєї кімнати, я побачив, що вікно, що виходить на заднє подвір'я будинку, розбите. Я визирнув з нього і побачив, що цей тип тікає вдалечінь. Я можу сказати вам лише одне. Я ніколи не забуду цього обличчя. Ці холодні, злі очі та посмішка психічно хворого. Вони ніколи не підуть з моєї голови. Сама ж історія фото наразі достеменно невідома. Спочатку були версії, що на фото зображена Кетті Робінсон, яка наклала на себе руки після цькування на форумі 4chan. Пізніше, що це зображення з'явилося на одному японському відео, де була згадана, до речі, фраза «на добраніч», яка є синонімом «засинай», яку промовляє Джеф.
На даний момент прийнято вважати таку версію. На фото зображена жінка, яку ймовірно звали Вікторія. Вона вела стріми на неіснуючому на даний момент вебсайті. Один з користувачів скрінив її обличчя та публікував пости з підписом «Я гарна», які пізніше інший редагував та виставив з підписом «Тепер так». Коли жінка дізналася про це, вона зникла з інфопростору. Жорстко, звичайно, але і ця історія звучить як стандартна кріпіпаста. Тому вірити якійсь з цих теорій я б не поспішала. Залишаю на розсуд вам в коментарях. Взагалі, зараз, дивлячись на це фото, мене лише тягне на сміх. А от малою я боялася в інтернет заходити. Хоча чудово пам'ятаю першу зустріч з іншим персонажем. Вечір, і я мала в ліжку дивлюся якісь відео на ютубі. І тут мені потрапляє про Smile dog. От тоді дійсно було страшно, коли ця їбаторія з жахливою усмішкою дивиться на тебе. Тому поговоримо про цього пса. Smile Dog або Smile JPG – собака породи сибірська хаскі. Вперше згадана у 2009 році на 4chan. Так. Напевно, наступного разу полізу там шукати вам контент. Взагалі є дві популярні історії, але я полінувалася їх читати, тому кому треба, посилання в описі. А тому, що ми тут на фото зібралися, а не сторілайн розповідати. <clears throat> Продовжуємо. Офіційної історії продовження фотографії також немає, бо, по-перше, автори анонімні, а по-друге, слідкувати навіть де були створені, неможливо. Є ще одна така дивакувата теорія, що це містичні сили не дають довідатись справжнє походження. Але розумні люди розуміють, який це... Я, звичайно, не програміст, але, думаю, якось накрутили, аби нічого не знайшли. Ну, що сказати, красені. Як відомо, є дві фотографії, і, як зрозуміло, пішли вони від одного оригіналу. Але оце зображення більше схоже на ще більш відфотошоплене фото Джефа вбивці. Блять, які є синоніми слова фото? Угу. Мені здається, відбиток чудовий варіант. Коротше, я не знаю, як ви, а я частіше бачила саме цей відбиток пса патрона. Ой, тобто Smile dog. Оця посмішка, що була у Джефа, і сама морда більше схожа на людську. В другій версії хоча б видно, що то собака. Ех, ви вже вибачте, що не по моторошній атмосфері, просто коли ти трошки подорослішавши вивчаєш таке питання, то тобі стає смішно, наскільки це банально. Хоча в той час саме вони й принесли в популяризацію такі історії і артхаус. Я не лукавила, коли сказала, що кріпіпаста – це культурний феномен. Просто дещо має залишатися таким, як воно є, без повторень і бажано без втручання великих компаній. Так, пройшло майже 10 років, а в мене досі палає від фільму «Слендер». Серйозно, це такий цікавий персонаж, а вони зліпили якесь лайно. Якщо компанія, яка створює фільм по ФНАФу, зробить таке саме, я прийду і сама їх встромлю в той довбаний костюм.